Наслідки негоди. 7 липня через значні опади у річках Івано-Франківської громади стрімко піднявся рівень води. Першою критичного рівня досягла Бистриця Солотвинська. Відтак стрімка ріка зруйнувала частину пішохідного мосту.
На пішохідному мості, який у нас іде від набережної вулиці і з'єднує наше, де до Німецького озера, було підмита опора, і опора під тиском води не витримала, впала, і один прольот пішохідного моста впав у воду. Так само вода, велика течія, по воді текло, по воді плило дуже багато дерев, які позносили по ходу річки, які забилися і на других опорах, і тому було прийнято рішення, як сказав міський голова, обстежити всі мости, тому що під всіма мостами зараз спостерігаємо велике накопичення деревини, яке принесла ця негода.
Під час повені, розповідає заступник голови громади Руслан Гайда, виникла проблема з міськими водозаборами.
Це є Скобичівка, там, де пройшло велике забруднення і багато нанесло дерев, і багато є в нас замулення, там, де так само будуть, де працюють люди, і будуть працювати люди. Так само в селі Березівка на водозаборі у нас так само є величезне замулення. Вода нанесла дуже багато болота, бруду і нанесла багато дерев. Так само будуть там проводитись роботи щодо очищення і відновлення нормальної інфраструктури, щоб ми могли споживати цю воду. Зараз вода у нас іде з мільйонника, місто забезпечуємо на пару днів, на тиждень часу ми забезпечені чистою водою. Ну, на сьогоднішній ранок рівень води в річках значно вже впав, але вода ще досить нечиста, досить брудна.
Так само сильна течія частково підмила берег зі сторони Німецького озера. Там необхідні роботи з берегоукріплення. Підтоплення спостерігались й у селах громади, зокрема у Крихівцях.
В Крихівцях у нас є так звана річка Млинівка, яка так само набрала дуже багато води, і вона виходить у нас двома рукавами. Один рукав у нас іде в районі набережної, в районі магазину АТБ, де переходить попід дорогу і йде в озеро. Наше із озера вже виходить і йде сплавно на наші очисні споруди. Там так само було накопичення бруду, там є така решітка, яка проходить під мостом, і ця канава так само була залита повністю водою, і в тій канаві так само був розлив води. Другий рукав у нас іде по вулиці Садовій туди вниз, і так само впадає далі в річку. Там так само було розлив води, і деякі будинки, які знаходяться біля цієї канави, вони так само були не будинки, а подвір'я, і трохи вода була вийшла на дорогу і зробила невеличке підтоплення.
Дороги та городи були підтоплені у Тисменичанах, Березівці, Радчі, Чернієві, Драгомирчанах та Підпечерах. Утім, наголошує заступник голови громади Віталій Федорів, руйнування житлових будинків та господарських споруд не зафіксовані.
Найгірша ситуація була у Драгомирчанах і Крихівцях, так як сказав Руслан Дмитрович, річка Млинівка.
Дещо вийшла з своїх берегів, ми фактично фіксуємо всі ці проблемні місця для того, щоб в подальшому зробити поглиблення цієї річки чи якісь невеличкі такі загородження.
Відтак Руслан Марцінків доручив обстежити усі мости в Івано-Франківській громаді.
Отримуємо рекомендації по кожному мосту для того, щоб знати, що в подальшому чекати нас від наших мостів.
Крім того, люди, які потерпіли від повені, можуть звернутись до Центру надання адміністративних послуг щодо отримання компенсації. Наразі до ЦНАПу надійшло вже 7 звернень. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».